Слава Україні! Росія вдарила ракетами по Чернігову. Є загиблі. Іноземця нелегала видворили із Хмельниччини. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Ворог вдарив ракетами по Чернігову. Є жертви та поранені. Про це повідомляє ОВА. Внаслідок ракетної атаки Росії на Чернігів загинуло 11 осіб, 22 людини отримали поранення. Люди все ще перебувають під завалами. В районі, де були прильоти, відключили всі комунікації, світло та газ. Пошукова операція після російського ракетного удару ще триває. На Росії знищено гелікоптер Мі-8 на аеродромі Кряж у місті Самара. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки України. Росіяни використовували вказаний гелікоптер у війні проти України для перевезення зброї та особового складу. Вартість такої пташки від 10 до 15 мільйонів доларів. Мешканці 14 сіл у Хмельницькому районі планово залишаться без світла. А саме електроенергії не буде у селі Баранівка, Круті Броди, Соколівка, Соснівка, Шевченка, СМТ Ярмолинці, Ярмолинецька громада, Глушківці, Корчівка, Проскурівська, Слобідська, Глушковецька, Солобківці, Солобковецька громада, Лісові Гринівці, Лісово-Гринівецька громада, Пирогівці, Хмельницька громада, Рідкодуби, Чорноострівська громада. Відключення заплановано до 17:00. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Іноземця нелегала видворили із Хмельниччини до сусідньої країни. Громадянин Молдови вчасно не залишив територію України після закінчення відповідного терміну перебування. Про це інформують в управлінні Державної міграційної служби у Хмельницькій області. Його затримали та помістили до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства для ідентифікації та забезпечення примусового видворення за межі території України. Особу ідентифікували та отримали свідоцтво на повернення його у країну походження. Тож чоловіка примусово видворено за межі території України через пункт пропуску Могилів-Подільський. Йому заборонено в'їжджати на територію України протягом 5 років. У Старокостянтинові оновили ізолятор тимчасового тримання. Його відвідала регіональний координатор взаємодії з громадськістю уповноваженого Ольга Осредчук. Як йдеться на сторінці регіонального представника омбудсмена в Хмельницькій області, в ізоляторі тимчасового тримання оновлено усі приміщення установи та замінено застарілі комунікації.
Установа обладнана сучасною системою відеоспостереження, яка поєднана з інформаційною відеосистемою Custody Records, що дає змогу посилити гарантії захисту затриманих осіб від неналежного поводження. Тепер поліція Хмельниччини налічує 4 діючих ізолятори тимчасового тримання, які розташовані на території обслуговування трьох райуправлінь. У Чорноострівській громаді ще в двох школах облаштують модульні укриття у вигляді будинку Гобіта. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Модульні конструкції укриття придбають для Осташковецької та Рідкодубської гімназії. Великодній ярмарок у Хмельницькому. Це вже 9-й благодійний ярмарок, який організовує благодійний фонд «Волонтери Поділля». Намети із великодньою продукцією розгорнуть 2 травня. Можна буде придбати пасочки, печиво, писанки та іншу різноманітну продукцію, яка асоціюється із Великоднем. Нині волонтери шукають майстрів декоративно-прикладного мистецтва, кондитерів та інших творчих людей, малий та середній бізнес, які готові надати свої товари чи послуги, щоб допомагати Збройним силам України. Також шукають охочих, хто міг би продавати продукцію. Станом на цю мить це уся інформація, якою встигаємо поділитися. Ще більше протягом дня у ефірах 5 хвилин на головне та у соціальних мережах телеканалу. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!